Доброго ранку всім. Хочу показати, що і як росте в нас, як накривали в цьому році. До речі, перше нововведення у мене це на цій грядці, де вкрита плівкою. Дуже густа посадка, дуже пізня посадка на ранню ягоду. Садилося десь 15 на 10. Мотивувалося тим, що маленькі кущі, мало ягод, вони будуть спіти скоріше. Плюс було накрито всю зиму, і це мені було дуже понравилось. Буду так робити надалі в плані накривати на зиму, тому що коли розкрив, вони раніше стартують. Раніше стартують, ніде нічого загнивання не було, все було добре. <clears throat> Тобто є місцями, де вже вона цвіте, ну, містами. Там буде містина, де я не накрив, тобто ця сама полуниця, де я не накрив агроволокном, а де було накрите. Там є різниця, буде видно. Потім другий момент. Накрито сплошняком. Сплошняком накрито. Чим мені подобається цей варіант? Тим, що якщо якісь вітри незначні, та якщо і сильні вітри, воно не розкриває, так як поодиночні дуги я накривав. Поодиночні дуги часто розкривали і бігаєш по 5, по 10 разів на день, підтягуєш, накриваєш. Тут обробив усе, накрив, землею присипав, нікуди воно не дінеться. Стоїть кріпко. Стоїть кріпко, гарно, плюс більша площадь накрита, і так полуниці буде краще. Тобто можна одному, я вчора робив обробку, пройшовся по одній стороні, просто на бік відкинув цю землю, тут трошки відкидав, розкрив, обробив, що мені треба, і потім вже сам уже під вечір, коли вітер стих, взагалі вітру не було, спокійно накрив, ногу поставив, лопату взяв, прикинув і так далі. Тобто по часу, в принципі, накривати так же, як тут 4 ряда накрито. Це 6,3 агроволокно накрилося 4 ряда спокійно. У другому місці я зумів натягнути на 5 рядів.
Але там трошки ужчі ряди, тому вийшло на 5. По часу накривати, розкривати набагато швидше, накривати по часу так само, як і одиночні ряди. Але ти не бігаєш туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Не наматуєш кілометраж. Якось так. Тут у нас молода картопля вже повсходила. Ну, там трошки так є. Так, ось такий ріст має. Це двохрічна. Тобто листя всі зелененькі, гарненькі, оброблені. Бур'яни, правда, оце кульбаба, це найбільший гемор. Чому ще всі ряди не накрив? Тому що там далі ще копається розсада. Думаю, вже викопається, тоді вже накриє. Вона, в принципі, зараз 20 плюс температура в день, вона прекрасно росте без агроволокна. То вже накрив я наперед. Постарався понакривати однорічку, щоб була швидше. І цим самим, мабуть, розтягнеться період плодоношення. Я так надіюсь. А ось ще момент економія на мульчируючій пленці. Красота, красота, красота. Бачите, яка? І так майже скрізь. Вон по всій порвати, там, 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 порвати, порвати, порвати. Не економте. Не економте, лучше трохи переплатить, але взяти надійне, і воно вам простоїть 2-3 роки спокійно. <clears throat> У теплиці цій, в якій в прошлому році була полуниця, трошки вирішили розсаду на продаж посіяти. Це перчик трошки запікірували вже. Тут білозірка щось їй не понравилось. Якась вона страшненька. Так, тут посіяли помідори, не стали їх раніше сіяти, випікірувати, випіковувати. Просто посіяли. Зробили маркер. Отакий, провели маркером, посіяли і засипали. Ну, ріденько посіяли і засипали чорноземом. Чекаємо сходів. Отоплюється ночами ось такою пушкою газовою. Газова пушка отака. Балона, коли був -1, -1 був на вулиці, а в теплиці я поставив температуру 10 градусів, щоб тримало, то пів балона пішло за цю ніч. Пів балона пішло.
Ось іще тут роботи вистачає. Так, по полуниці. Якщо є які питання по обробці, чим краще обробити, щоб не переплачувати, щоб лишнього нічого не обробляти. І по підкормкам, якщо краще, як теж. Я стараюсь так, те, що потрібно, те і не те, що якщо б підкормлювати те, що пише книжка, шкурка вичинки не буде стоять, я вже це рахував. Тобто всі амінокислоти, всі підкормки, підживки, листові, корневі, це дуже дорого. Тобто, є питання по підживленню, по обробці, пишіть в коментарях, в наступному відео буду на це відповідати. Всім дякую, гарного дня. Слава Україні! До побачення.